Волонтерський пункт при Коломийській центральній районній лікарні проводить збір допомоги для української армії. Черговий виїзд на схід відбудеться чотирнадцятого грудня. Волонтери закликають всіх небайдужих приєднатися. Пункт прийому допомоги знаходиться на приймальному відділенні центральної лікарні. Минулого тижня сюди завітали маленькі коломияни, які також хочуть допомогти нашим захисникам.
Волонтерський пункт зі збору допомоги бійцям АТО діє при Коломийській центральній районній лікарні два роки. Ініціатори – профспілка медиків Коломийщини. Серед основних активістів – Наталія Войцехівська, Ігор Нижник та Галина Гаращук. Це люди, які пройшли Майдан, бували на Сході, зараз займаються волонтерською діяльністю. Збирають кошти, продукти харчування, ліки для наших бійців. Цього разу військовим повезуть найцінніше – подаруночки від коломийської малечі. Адже свою допомогу запропонували колектив, вихованці та батьки двадцятого садочка. Представники навчально-виховного комплексу усі гуртом прийшли на волонтерський пункт.
Ми почули доброчинну акцію, почули від вашого телебачення, вирішили з дітками і батьки, і весь педагогічний колектив підключилися до цієї акції. І гарно бачити, батьки допомогли, тому що вони хочуть, щоб мир був на Україні. І дітки з задоволенням всі хотіли, хоча, на жаль, ми не могли взяти всіх діток, вони всі хотіли долучитися.
Дітям треба пояснювати, що твориться в Україні, що наші воїни захищають нашу державу і щоб був мир на Україні. І треба воїнам допомагати. Як не люди поможуть, то хто поможе?
Якщо дорослі допомагають матеріально, то діти підтримують морально. Тож вирішили для бійців висловити свої побажання та привітання на малюнках. А ще власноруч виготовили подаруночки.
Малювали для воїнів, щоб, щоб вони мали чим радуватись. Мій тато теж був зайнято.
Ми робили для воїнів АТО е, ангелочки з паперу. Хочемо, щоб вони повернулися і живими, і, і здоровими.
Саме такі подаруночки для бійців чи не найдорожчі, розповідає демобілізований військовий медик Ігор Нижник. Лікар-травматолог півтора року рятував життя нашим армійцям на Сході. Неодноразово бачив, як ось такі дитячі малюнки вояки носили біля себе як обереги.
Це і велике значення для солдат, тому що я пам'ятаю по своїй службі в армії, що отакі картинки ми в себе в палатці вішали і постійно е, зранку встаєш і вечором лягаєш разом з цими такими приємними малюночками від дітей. Е, ще дотепер ношу такий оберіг. Якась дівчинка з Черкаської області мені прислала, Уляна. Я, е, можливо, колись навіть до неї приїду, е, хоча не знаю, чи її знайду, але як це приємно.
Пункт прийому допомоги знаходиться на приймальному відділенні Центральної районної лікарні. Волонтери дякують усім небайдужим за підтримку та запрошують долучатися до доброї справи усіх охочих.
Мені дуже приємно бачити сьогодні на нашому волонтерському пункті маленьких діточок із садочку номер двадцять.
які прийшли віддати частинку свого тепла нашим воїнам, захисникам нашої України. Честь і хвала дітям, нації, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Повертайтеся живими!